Всіх вітаю на каналі. Вас вітає робочі будні водія Сільпо. Працюємо, дали нам сьогодні рейс з Квітневого на Дніпро. Сьогодні у нас третій день вахти. Так що загрузили ми стілажку, без рефрижератора їдемо, без температури. Вигрузка зараз у нас на годиннику 7 годин вечора, в 6 вечора я загрузився. Якраз нормально, доїдемо до Полтави годинок так в 10 вечора. Станемо годинок так до 5, можливо до 4, можливо виберу щось середнє, пів п'ятого. Переночуємо і завтра вже будемо розвозити. У нас два магазини в Дніпрі. Тому сьогодні такий більш, сьогодні неділя, можна сказати, день на релаксі. Пролежав цілий день, на вечір дали завантаження, поїхав, загрузився та й все. Так що їдемо на Полтаву, а завтра вже будемо працювати по повній.
Yeah. Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck drip.
Переночували. Цю ночі вначалі заснуть не міг, потім вже під кінець. В общем, було вроді нормальна пауза, більш-менш 6,5 годин, з якої вийшло поспати тільки 3 години. На мене це щось вже й не схоже, що не спалось. В принципі, вставалось не важко. Так що прийдеться сьогодні вирубить. Чувствую нормально. Я думаю, у нас два магазини, дай Бог, по-швидкому справиться. Хочеться, щоб, можливо, швидше загрузитися чи кудись що то дадуть. За печку я в минулому ролиці казав, так як заїжджав на базу, були вихідні, її ще не зробив, то зараз їдемо також, як писали, як моржі. В світері одягнені. Мені, до речі, хтось сказав, чому ти так одягаєшся, на вулиці осінь, бабине літо. Кажу, та яке бабине літо? Кажу, я замерз. Кажу, я мерзну. Кажу, я не стараюсь зігрітися.
Так що саме головне не захворіти. Що ще хотів сказати, прийшло мені повідомлення, що YouTube каналу «Молодость в дальнобої» вже 4 роки. Аж не віриться, наче вчора тільки все починалось. Тому хочу подякувати в першу чергу людям, вам за те, що дивитесь, спонукаєте удосконалюватися. І число підписників постійно росте, що значить, це все я роблю не зря. Тобто людям подобається, це саме головне. Правда, ще б хотілося, звісно, ну до 5 років точно хотілося б 10 тисяч підписників набрати, але там уже тільки Богу видно. Будемо сподіватись. Так що, якщо не складно, підписуємось, ставимо лайки, вподобайки і наблюдаємо за дальнобойним контентом. І ще хочу раз от козел. А також хочу подякувати всім, хто дивиться. Заради вас це все і робиться.
The veins, blood rivers flowing through urban chains. Skyscrapers whisper the secrets they hold. Above and below.
Доїхали до Дніпра. Якраз взагалі чудово. Зараз у нас 7:30, поки доїде до магазина, буде якраз 8 ранку. Правда, єдиний мінус — тривога, але добре, що в Дніпрі орієнтуюсь, то приблизно розумію, де магазин знаходиться, їду в той район, а звідти вже наберу папі, запитаю, як краще заїжджати. Бо частенько також питають, як ми їздимо, навігатор який. Наприклад, зараз тривога, навігатор не працює. Тому їдемо по дорозі, яку знаємо. Наприклад. А звідти вже набираємо, запитуємо, як під'їхати, як заїхати. Що? Якось так. Ось такий заїзд. Заднім ходом під рампу, потім вперед. І аж туди до ларька, і там потрібно там бордюри, тому що знаходимося ми в житловому комплексі, в домах. Саме головне, що там зараз ніхто машини не паркував. До речі, а це також, що мене трішки не нравиться. Вид весь портить.
Ну нічого. Зробимо. Це я приїхав на вахту, напарник ДТП попав. Маленьке, слава Богу. А це метал зробиться. І ось за те, що я говорив. Парковка, частні дома. Ну, бувають і такі магазини. Правда, поки виїхав, то, звісно, накатався. Все, тепер вигрузились. Як на мене, це поки самі складні магазини в Дніпрі. Можливо, ще не на всіх був. Ну, час є, ще, можливо, побуваю. Так, а тепер їдемо на завантаження. Так, ми загрузились, виїхали з Дніпра. Не так, звісно, як я хотів. Хотів якомога раніше, вийшло, як завжди, 5:30. Ну, хоч 5:30 я вже за Дніпром. Також, в принципі, непогано. Правда, не знаю, чи їхати, куди їхати. Ну, будемо дивитися по ситуації. Розвантаження у нас зранку. Захочу спати, то ляжу спати, а утром доїду. Саме головне зараз доїхати до Бродчини і пообідати чи повечерять, як правильно, не знаю. Самий тяжкий участок проїхали. Тому зараз підкріпимось і поїдемо далі. Тому що вставати ще рано. Сонечко вже сідає. Я хотів цей участок проїхати по видному, тому що тут села, це дорога погана. Такі участки все рівно краще по видному проїжджати. Так що, можливо, відкрутимо паузу, можливо, ні, можливо, 15 хвилин, потім ще 30 десь. Переночували, тепер доїжджаємо. Зараз у нас на годиннику 7:30. Якраз поки доїхати, то десь на 9 приблизно будемо. Так вставати сьогодні не хотілося, так спалось хорошо. Надо їхати работать. На роботі надо работать. Отсыпаться вже будемо дома. Залишилось нам їхати 80 кілометрів. То вже не так то й багато. У нас робочі дні продовжуються. Тільки повернулись з Дніпра, тільки вигрузились. Вже дали роботу. Правда, ми вночі поспали ж хорошо. 8 годин відстояли майже. Дали нам Львів. Я думав, нас загрузять ближче до вечора. Коли зараз 3 години дня. Ще якраз, можливо, Київ нормально проскочу.
І будемо їхати на Львів. А проскочимо Київ, там далі вже повинно бути легче. Ще поїхали штурмувати.
Riding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room.
Тільки проїхали Житомир, збігав в АТБ, купив. Мінеральна вода, пить закінчилася. Виїхав туди-сюди, вже й дощик намокає, хоча в Києві сонячно було. А вже осінь відчувається, вже не так. Тепло є, але не таке, як літом уже. Ночі холодні. Блін, а пічку все ніяк не зроблю. На базі ще майже не був, тільки підзаправився і швидко на загрузку. Сьогодні ще поки до експерта. Ай, вже зі Львова приїду, то вже точно треба буде робити. А ми продовжуємо їхати. Також всі часто запитують, як зі сном. Поки у мене було 45 хвилин паузи, я хотів прилягти на часик-два. В итоге проспав я почти 5 часов з 10 вечора до 3 ранку. Тому зараз їдемо. Ну, правда, я так дивився по часу, я, в принципі, встигаю, то... Єдиний мінус, що я хотів приїхати на точку, щоб відстояти, бо во Львові прийдеться ще стояти 9 годин паузи. Щоб раніше приїхати, щоб потім раніше виїхати звідти. І під вечір. Ну, не получилось. <laughs> Зато поспав. Бо якщо хочеться спати, треба спати. Зараз ще саме головне зранку якомога раніше проскочити Львів, щоб не тикатися там в пробках тоді. Так, вигрузились ми во Львові. Тепер їдемо на завантаження. Це, до речі, за 3 місяці, що я приїхав во Львів, що я роблю. Перший раз дали не Київ, а Одесу. А тебе зараз їдемо грузитися картошкою. Так що зараз ще потрібно буде знайти це місце, де нам грузитись. В принципі, Зараз уже, правда, 2:30 дня. Думаю, поки доїду, 4:30, поки загружусь, на вечір виїхати. В общем, не знаю, куди доїхати. Але хоч трішки поближче до Одеси. Ну, все поступово, для начала загрузитись. Приїхали на завантаження. Фірмова жилеточка. Там ще ходив в світері, попросив одягнути. Зараз той дафік догружається. І ми стоїмо на його місто. І грузимо картоплю. Я поки чекав, то вже вспів перекусити. Єдиний мінус, прийдеться знову їхати. Їхати нам приблизно 800 кілометрів. Не знаю. Довго, недовго, але до ранку точно не витримаю, ляжу десь поспать, а там вже завтра будемо доїжджати. А правда, я думав, у нас швидше загрузять. Зараз на годиннику у нас 6:30 вечора. І ми тільки виїжджаємо з цього села. До Львову, правда, радує недалеко їхати, 10 кілометрів, і потім поїдемо. Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, і так на Одесу ми і доберемось. Єдиний мінус, що прийдеться, я не знаю, що зараз почне темніть. Я не люблю вночі їздити, але, в принципі, якщо спати не буду хотіти, по самопочуттю, скільки вийде проїхати. Бо я і сьогодні вночі не планував багато спати. Там часик-два, а поспав 5 часів. Ну, в принципі, <laughs> ніхто нічого не говорить, значить нормально. До файного міста Тернопіль ми доїхали. Тепер наступна задача доїхати до Хмельницького та, напевно, відкрутити там паузу. Не знаю, зараз у нас по тахо 2 часа 20 хвилин, ще потрібно проїхати Тернопіль і встигнути до Хмельницького. Не знаю, встигну чи ні. Повинен, в принципі, спокійно. Ну, а там по дорожній ситуації. Так, а ми все їдемо на цю Одесу. Їдемо та їдемо. Ну, правда, вона все трохи ближче та ближче, але щось не тепліє. Да, відстояли ми за Хмельницьким паузу 30 хвилин. Вже їдемо знову 2:15. Уже за Неміровом.
На годиннику 2:30 ночі, а спати ще щось і не хочеться, тому, вероятніше всього, нам повинно хватити цих 4,5 годин від Хмельницького до Умані спокійно доїхати. І там заїхати на ВОГ і переночувати. Тому що там на ВОГі прийдеться крутити або 45 хвилин паузи, якраз 45 хвилин паузи і 4 години поспати. Якраз 5 годинок відпочити і потім вже будемо доїжджати до Одеси. По видному <laughs> заїжджати в сонячну Одесу. Думав я вчора, що переночую на ВОГі. Чи сьогодні це вже було, неважливо. Але місць не оказалось, тому їхав далі, поки не знайшов якусь парковочку, заїхав. Перекимарили 5 годинок і зараз знову їдемо. Зараз на годиннику вже 11 годин дня. Ну, в принципі, залишилось нам 150 кілометрів. Тому йдемо, в принципі, нормально. Аби сьогодні ще й вигрузили, було б взагалі чудово. Хоча у нас і стоїть розвантаження на сьогодні. Не знаю, побачимо. У нас уже ранок <laughs> наступного дня. І АТБ як АТБ. Чекаємо документи. Майже сутки на розвантаження. Вже, правда, у нас і нове завантаження є. Будемо їхати ми на Дніпро. Так що очікуємо, поки сказала прийти 8:20, осталось 5 хвилин і їдемо забрати, їхати. Їхать, їхать, їхать. А ми вже доїжджаємо до завантаження. Якимись серпантинчиками. Так. Якщо мені пам'ять не зраджує, а вона мені не зраджує, то скоро ми вже приїдемо. Ще, здається, два повороти і де-то тут знаходиться завантаження. Да, ці ось кушеря, кущі. Будемо їхати ми на Дніпро, що мене не може не радувати. Не знаю чому, але подобається мені їздити на Дніпро. А ми вже загрузились, поки грузився, в машині трохи безлад. Лампочку міняв, я поки лампочку замінив, то вже й загрузився. Коли йшла жінка, угостила мене виноградом. Каже, не соромся, каже, не стісняйся, каже, бери. Кажу, я маленьку гроздочку. Каже, мені хватить, каже, я невеликий. Каже, та тут всього добра вистачає. То вже якоби і сніданок є, поки лампочку міняв. Ну, зараз їдемо за документами і будемо їхати. Так. Гарно. Лімани побачили, моря не бачили, правда. Тому галочку в Одесі поставили. Тепер можна, що за вахту тут побували. Блін, влітку можна буде колись тут стати. Я не знаю, чи тут взагалі купатись можна чи ні. Але мені таке подобається біля води постояти, краєвиди гарні. Тому зараз виїдемо з Одеси і будемо вже пекти на Дніпро.
Streetlights flicker on this endless trail. Each corner whispers a hero or fail. Smooth flow cutting through the urban scale.
Так, а ми поки приїхали в Кривий Ріг. Крутимо 45 хвилин паузи, тому що все рівно нам часу до Дніпра не хватить. Тут у нас вже зустрічають. І з пустими руками нас не відпускають. Щоб я не голодав. Мені залишилось тиждень вахти. Два пакета їди. Спасибо. Щоб не голодав, да?
Да. Не все ж время супи їсти.
Тому зараз ще збігаємо АТБ, посидимо, поки 45 хвилин пауза закінчиться. І я поїду. Скоро вже, дай Бог, приїду. Жарко. Зараз вікна відкрию. Нам ще 20 хвилин достаювати. Купили таку саму дешеву воду. Акційні ціни в АТБ. Пів буханки хліба. А тепер саме цікаве, що мені на перекус? Чисто так погризти, да? Так.
Курочка. Чисто погризти. Хорошо. Лоток картошки. Також чисто погризти, да? А пахне як камера не передає. Ну, це мій пояс.
Погризти.
Погризти. Так. Ну і совсем чуть-чуть котлет.
Так їх там трохи.
Я, кстати, знаю, що ще не подумав. Уже холодильник не як в дафі. Зараз якось це все мастити будемо. І подай, пожалуйста, другий пакет. Що там у нас ще? Хоча це вже було не обов'язково.
Що?
А цей другий пакет.
Це обов'язково погризти.
Це обов'язково. Помідорчики. Соус. Це цибелі. Огірки. А ну-ка я не можу достати. І ще просто лоточок ковбаски, да?
Да.
Да, тому зараз це все складуємо і будемо їхати. Нас вітає нічне Дніпро. Заїхали. В принципі, у нас запас часу, тому що зараз тільки 9 годин вечора. Пробок не буде, тому Дніпро проскакати повинні швидко. Єдина проблема в тому, що знову АТБ і знову, походу, буде друга безсонна ніч. Тому що так, поки чекаєш смс, ти відпочиваєш, ну не знаю, я вчора заводив кожні півгодини будильники, щоб не проспати. І сьогодні, якщо довго не буде приходити смс, то прийдеться лягати спати, тому що хоч не хоч, щоб відпочити треба. Ну, сьогодні зранку мені то набрали, хоча я смс-ку не почув. Хто його знає, як в Дніпрі. Тому продовження вже буде у наступному ролику.